Знову активізувалася робота комісій, які ходять по будинках і шукають порожні квартири. Зараз після нетривалої паузи знову таки комісії почали ходити по будинках, шукати квартири і людей, які там мешкають без документів, ну тобто власник знаходиться десь в Ірландії, дав дозвіл і ключі якійсь родині, щоб вона жила в його квартирі, доглядала безкоштовно, але він не може передати документи родині. Так от таких родин стали виганяти на вулиці. І люди ходять по інстанціях, намагаючись довести, там показують копії документів, показують офіційні листи власників, які дозволяють їм жити, але це не допомагає. Влада на це не звертає уваги. Буквально на минулому тижні ще е, близько трьохсот квартир перенесені були в список безхазяйного майна. А безхазяйне майно – це вкрадене майно. У цих квартир є власники, є спадкоємці, навіть якщо власник загинув, але це нікого не цікавить.